На базі Таращанського академічного ліцею «Успіх» запрацювала сучасна опорна кухня. Її створення фінансувалося Європейським Союзом на умовах співфінансування з бюджету Таращанської громади. Проведено комплексну модернізацію харчоблоку, щоб створити зручний, естетичний та функціональний простір. Ця інноваційна модель організації харчування допомагатиме ефективно використовувати ресурси – продукти, електроенергію, воду. Її потужність складає біля 1000 порцій гарячих страв у день. Тому кухня забезпечуватиме теплими та збалансованими стравами учнів 9 навчальних закладів громади. Сучасне технологічне обладнання, теплові, електромеханічні та холодильні агрегати дають змогу швидко та якісно готувати великі обсяги їжі. Завдяки спеціальним термобоксам готові страви доставляються до шкіл, зберігаючи необхідну температуру, що усуває потребу в додатковому розігріві. Запуск опорної кухні в Таращанській громаді – це вагомий крок до покращення здоров'я дітей та підтримки якісного освітнього процесу. Це інвестиція у майбутнє наших дітей, їхнє здоров'я та комфортне навчання.